Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Дев'ятий рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. Дев'ятий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого по 16 листопада 2022 року орієнтовно склали: особового складу знищено близько 82 710 особин за добу 630 і поранено 248 130 песиголовців за добу 1890, танків 2871 одиниця за добу 10 бойових броньованих машин 5797 одиниць за добу 24 артилерійських систем 1860 одиниць за добу 10 реактивних систем залпового вогню 393 одиниці, засобів протиповітряної оборони 209 одиниць за добу 1 літаків 278 одиниць, гелікоптерів 261 одиниця, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 1525 одиниць за добу, 14 крилатих ракет 474 одиниці за добу, 75 кораблів катерів 16 одиниць, автомобільної техніки та автоцистерн 4360 одиниць за добу, 9 спеціальної техніки 160 одиниць. Найбільших втрат за добу рашисти зазнали на Лиманському, Авдіївському та Бахмутському напрямках. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!